Доброго дня, шановні друзі. Ви знаєте, дуже символічно, що прапор – символ державності з підписами людей, а підпис людей – це доля кожної людини, був переданий Наталі Королевській. Був переданий тій, тій людині, яка створює нову команду. Команду тих, яким дійсно не байдуже майбутнє України. Сьогодні, на жаль, ми з вами живемо в непрості часи. Влада нас повертає в дев'яності часи. Ви пам'ятаєте, що таке рекет? Ви пам'ятаєте, що таке безпреділ? Ви пам'ятаєте, що таке наїзди на бізнес? Так от сьогодні влада – це рекет. Якщо хочеш працювати, то плати. А якщо не хочеш працювати, то віддавай бізнес. Бізнес, який ти все життя створював. Нам соромно за те, що у світі Україну знають через найвищу корупцію, через найвищі показники по смертності, через вічну кризу недолугої влади. Український уряд – це, мабуть, єдиний уряд в світі, який так не любить свій народ. Ви знаєте, Григорій Сковорода говорив, не можна будувати словом те, що руйнується ділом. Люди прагнуть змін. Люди бажають вставати і жити в тій державі, де бізнес буде захищений, де чорнобилець може піти собі в аптеку і придбати ті ліки, які йому необхідні для життя, де пенсіонер буде не ходити по смітникам, а буде достойно йти в ті супермаркети, які сьогодні побудували олігархи, і купляти йому необхідні речі. Але ви знаєте, друзі, є ще одна велика проблема. На жаль, сьогодні ми побачили, що зрадником може бути не тільки влада, а зрадником сьогодні стала так звана опозиція. Вони зрадники, БЮТ. Вони виключили Наталю Королевську. І це означає, що вони повернулися до всіх нас спиною. До всіх нас, тому що Наталя Королевська – єдиний політик в історії України, яка приділяла максимально часу і пліч-опліч йшла з підприємцями. І правильно казали мої колеги, і в сніг, і в мороз. І ми пили з нею чай з одноразових стаканчиків в палаці, вона не гнушалася нас.
Тому я вважаю, що людина, з якою ми з'їли не один пуд солі, вона повинна йти в парламент. Вона повинна з собою взяти нову команду, дійсно тих достойних лідерів. І ми повинні відправити на політичну пенсію ті обличчя, які з року в рік міняються то в опозицію, то у владі. Для того, щоб іти, піти, треба йти. Сьогодні ми третя сила. Сьогодні ми майбутнє України. Сьогодні ми молоді лідери. І сьогодні ми підтримуємо Наталію Юріївну Королевську і підставляємо їй дійсно плече, плече надійності, плече тих людей, які ні за гроші, ні за які преференції не кинуть її, тому що ми знаємо, в який скрутний час і як вона нас підтримала. Ми будемо будувати разом майбутнє. І я гадаю, що Україна все-таки піде вперед, і ми з вами переможемо. Дякую вам всім. Дякую, друзі.